Пані, героям слава, пані, ваше розуміння щастя. Як ви собі представляєте?
Що я представляю щастя?
Що ви хотіли таке, щоб у вас відбулося, що ви стали щасливою?
Перше, щоб мир наступив.
Ну, це мудро, так, це
буде тоді велике щастя, бо будемо спокійні всі, і діти, і ми, і внуки.
Так, звичайно.
Навірно, що таки мир, це саме головне. Тоді
А ви, можливо, ви щось від ближнього хотіли б?
Що від ближнього? Щоб частіше вдома був.
Да, щоб ми один другого розуміли, щоб мир був вдома, а тоді буде і в країні, бо все починається з дому.
Ну, бачите.
Мир, порозуміння.
Дійсно?
Да. Щоб жінка була здорова.
Ну, я вам бажаю, щоб все, що ви хочете, збувалося, і щоб ви відчували себе самою щасливою жінкою, самою щасливою парою.
Дякуємо, дякуємо.